Доброго дня всім присутнім. Розпочинаємо громадські слухання щодо врахування громадських інтересів при обговоренні містобудівної документації, а саме детального плану території земельної ділянки з кадастровим номером 07 236 822 00 2.06 2.001 2.0224 з метою реконструкції приміщення будівлі гаража на 18 автомобілів на вулиці Робітнича, 113 в селі Велика Яблунька Камінь-Каширського району Волинської області. Громадські слухання розпочалися о 10 годині 26 грудня 2024 року в залі засідань Маневицької селищної ради за адресою селище Маневичі, вулиця Незалежності, 30. Під час проведення громадських слухань всього присутніх 8 осіб. Для проведення громадських слухань необхідно обрати головуючого громадських слухань. Прошу надати пропозиції. Прошу проголосувати за Басюк Ольгу Сергіївну, головного спеціаліста відділу містобудування та архітектури виконавчого комітету Маневицької селищної ради. Всі 8 за, отже, головуючого обрано Басюк Ольгу Сергіївну. Також необхідно обрати секретаря громадських слухань. Прошу надати пропозиції. Прошу проголосувати за Вістак Валентину Василівну, спеціаліста відділу землекористування, кадастру екологічної безпеки виконавчого комітету Маневицької селищної ради. Отже, всі за. Секретаря громадських слухань обрано Вістак Валентину Василівну. Також повідомляю, що згідно пункту 10 порядку проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 25 травня 2011 року номер 555, під час громадських слухань, незалежно від наявності чи відсутності пропозицій, зауважень громадськості, обираються представники громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії в разі її утворення, та пропоную обрати до цієї погоджувальної комісії 4 осіб. А саме Вершкова Андрія Вікторовича, Сидорук Тетяну Іванівну, Неровайло Наталію Юрівну та Биковську Олену Миколаївну. Прошу проголосувати.
Замість Сидорук поставити Козліка Павла Миколайовича. Отже, до складу погоджувальної комісії обрано Вершкова Андрія Вікторовича, Козліка Павла Миколайовича, Нерубайло Наталію Юрівну та Буковську Олену Миколаївну. Отже, порядок денний. Розгляд проєкту містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки з кадастровим номером 07 236 822 00 06 001 0224 з метою реконструкції приміщення будівлі гаража на 18 автомобілів на вулиці Робітнича, 113 в селі Велика Яблунька Камінь-Каширського району Волинської області. Прошу проголосувати за порядок денний. Так, регламент проведення громадських слухань. Пропозиції, зауваження подаються в усній або в письмовій формі. Запитання до 5 хвилин, відповідь до 5 хвилин, обговорення до 10 хвилин, оголошення рішення громадських слухань до 5 хвилин. Прошу проголосувати за регламент проведення громадських слухань. Так, громадські слухання проводяться відповідно до вимог чинного нормативно-правового законодавства України, статті 21 Закону України про регулювання містобудівної діяльності та постанови Кабінету міністрів України від 25 травня 2011 року номер 555 про затвердження порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. Наразі ознайомимося із вище зазначеним детальним планом території. Повідомляю наступне, що замовником цього детального плану території є виконавчий комітет Маневицької селищної ради. Детальний план території розроблено на підставі рішення Маневицької селищної ради номер 48/37 від 1 серпня 2024 року. Розробником цієї містобудівної документації є фізична особа-підприємець Лиса Анна Іванівна. Інформаційне повідомлення про проведення громадських слухань оприлюднено 26 листопада 2024 року на офіційному сайті Маневицької селищної ради. Також було оприлюднено додаткове інформаційне повідомлення 20 грудня 2024 року. В паперовому варіанті з містобудівною документацією можна було ознайомитись у відділі містобудування та архітектури виконавчого комітету Маневицької селищної ради. Протягом встановленого строку громадського обговорення, це 30 днів з дня опублікування оголошення, коментарів, пропозицій та зауважень від громадськості не надходило. Детальним планом території передбачається здійснити реконструкцію приміщення будівлі гаража на 18 автомобілів. Також проєктом містобудівної документації передбачено парковку для автомобілів та майданчик для сміттєзбірників. Чи є запитання, пропозиції чи зауваження до проєкту детального плану території?
Що вона реконструює той гараж?
Реконструкція, тобто до цього гаража ще планують добудувати частинку приміщення, ну, швидше всього, там під офісні якісь.
Добудову. А що воно взагалі чим воно займається?
Перевезено.
Перевезеннями машини стоять.
Деревина все. Наскільки мені відомо.
Чи є якісь зауваження, пропозиції до детального плану?
Ну.
Немає. Оскільки зауваження та пропозиції відсутні, виноситься на голосування питання про подання містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки з кадастровим номером 07 236 822 20 06 001 0224 з метою реконструкції приміщення будівлі гаража на 18 автомобілів на вулиці Робітнича, 113 в селі Велика Яблунька Камінь-Каширського району Волинської області на затвердження сесії Маневицької селищної ради у встановленому законом порядку. Прошу проголосувати. Так. Отже, вирішили подати проєкт детальний план території земельної ділянки з метою реконструкції приміщення будівлі гаража на 18 автомобілів на вулиці Робітнича, 113 в селі Велика Яблунька Камінь-Каширського району Волинської області на розгляд та затвердження у встановленому законодавством порядку на засідання сесії Маневицької селищної ради. Рішення прийнято. Громадське слухання щодо врахування громадських інтересів при обговоренні містобудівної документації оголошено закритим. Всім дякую за увагу.